Привіт, мої кохані бусінки! Я рада вітати вас знову на своєму YouTube-каналі. Я повернулася з відпустки, як бачите, з силами, з ресурсом і підготувала сьогодні дуже цікаву тему нашого відео. Ну, вони всі цікаві, але ця, вона, я б її назвала такою фундаментальною, тому що вона напряму корелює і з самооцінкою, і з ментальним здоров'ям загалом, і з самовпевненістю тощо. Тобто це така база, ґрунт, фундамент. І тема ця звучить «Як полюбити себе». Я Оля, психолог-консультант в методі КПТ, когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії та АКТ, терапії прийняття та відповідальності. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми знаннями, своїм досвідом щодо цієї теми і з тим, як ми працюємо з цим з клієнтами та з темою любові до себе, прийняття себе, співчуття собі. Крім теорії, сьогодні буде дві дуже важливих техніки. Додивіться це відео до кінця, тому що ці техніки будуть в нашій третій частинці. Я відео так умовно поділила на три частинки. В третій частинці ми візьмемо дві техніки, які супер легко практикувати, але вони допоможуть вам в тому, щоб напрацювати та зробити більш звичним, присутнім в своєму житті таке поняття, як любов до себе. Мабуть, основним показником любові до себе є внутрішній діалог. Та от прислухайтесь до свого внутрішнього діалогу. Є підтримуючий, люблячий внутрішній діалог або внутрішній монолог. Ну, зазвичай це про діалог, тому що ви, да, коли ми в схемотерапії працюємо, ми можемо там побачити, з точки зору яких часток звучать ті чи інші послання, да, з позиції яких часток внутрішніх звучать ті чи інші послання. Це не про роздвоєння особистості, ні про що таке, це абсолютно нормальна практика, де в нас є наша внутрішня дитина, де в нас є наш внутрішній критик, де в нас є наші коупінг-механізми і де є наша здорова доросла частка. Про це більше ви можете дізнатись, там, побачивши мої попередні відео. Але, мабуть, найбільшим показником любові до себе є не так там покупки собі чогось хорошого, там смачненького, якихось кремів, походу в хороші заклади. Оця фраза «один раз живемо» і давати собі все, до чого є перші імпульси. Ні. Першою ознакою любові до себе є підтримуючий, люблячий внутрішній діалог або внутрішній монолог. Та ви, якщо прислухаєтесь, як ви самі з собою спілкуєтесь, який стосунок ви маєте самі з собою.
Чи є цей стосунок люблячим, чи є цей стосунок приймаючим, чи є цей стосунок підтримуючим. Ось це, мабуть, і є основним показником любові до себе. І ми в терапії, наприклад, з клієнтами будуємо якраз ось цю таку базу, ось цей фундамент любові до себе, саме прослідковуємо ставлення до себе. І тут найважливіше змінити це ставлення з дисфункційного, якщо воно було таким, і дуже часто, на жаль, ставлення дорослих поруч з нами, да, в дитинстві, коли формувалась наша особистість, воно нами інтерналізується, і це ставлення, воно не завжди було для нас хорошим, не завжди це були такі люблячі очі, знаєте, які дивились на дитину і давали їй, умовно, так скажемо, крила. Да? Дуже часто це були такі викривлені дзеркала, які показували дитині якісь її недоліки, яких насправді в цій дитини там не було, або вони не були настільки проявленими, щоб там ці недоліки постійно дитині показувати. Да, або це ставлення було якесь таке постійно критикуюче, не приймаюче, вимогливе тощо. І, на жаль, ми дуже часто собі це ставлення інтерналізуємо, і воно стає частинкою нашого внутрішнього діалогу. І коли я говорю про цей внутрішній діалог, та, і так трішки розказала про ці різні частки, оце таке вимогливе, критикуюче, не приймаюче ставлення себе, да, до себе, воно відноситься до такого монологу, до патерну мисленнєвого саме нашої частки внутрішнього критика. У мене на каналі є окреме відео про цього внутрішнього критика, ви можете подивитись, там прямо є техніки, як пропрацьовувати цього внутрішнього критика. Але цей внутрішній критик є частинкою тих чи інших дисфункційних схем. І ви теж можете подивитись, у мене на каналі є відео, і там прямо різні схеми, які найчастіше зустрічаються, вони там є прямо по списочку. Це ще не всі, я буду дознімати, от, щоб там була прям ціла колекція всіх схем. От, але ті, що є, це ті, які найчастіше зустрічаються, це дисфункційні схеми, які якраз можуть бути першою перешкодою до цієї любові до себе. Ви не зможете побудувати любов до себе, поки у вас є активні ось ці дисфункційні схеми. Тобто першою частинкою цього відео і першим важливим кроком буде якраз пропрацювати в собі ось ці дисфункційні схеми. І подивившись ці відео, ви будете мати більше розуміння, як це робити. Звичайно, я раджу з цим йти в терапію, але також можна спробувати, зробивши ті чи інші техніки самотужки, да, спробувати це зробити, якщо у вас зараз немає можливості піти в таку довгу терапію. Знаєте, як кажуть, самомасаж краще, ніж відсутність взагалі масажу. От, тому, якщо ви навіть зробите там певні техніки, якісь з них там вам полегшать ваше життя, десь ці схеми послабшують, або якщо щонайменше ви будете їх помічати, це вже буде дуже великим прогресом і це буде досить терапевтично.
От, це щодо першої частинки. Тобто ви будуєте любов до себе, прибравши ось ці от перешкоди, прибравши ці дисфункційні схеми. Да, це як таке поле, з якого ми вириваємо некорисні трави, да, бур'яни. Уявіть, що там є поле у вас, і воно засіяне бур'янами, і нам потрібно підготувати ґрунт. Ми не можемо садити якісь корисні рослинки, якусь там пшеницю, я не знаю, помідорки, якщо там ростуть бур'яни, тому що ці помідорки, вони просто не проростуть. Да, така дуже гарна метафора, вона мені дуже подобається і теж з клієнтами так приводжу в приклад. Тобто спочатку ми викорчовуємо некорисне, шкідливе, готуємо ґрунт і тоді засаджуємо корисне. Друга частинка важлива цього відео – це розуміти свої емоційні потреби. Да, десь з фізичними потребами, нашими фізіологічними потребами ми більш-менш розібрались, та, там це хороший сон, кожен сам знає, да, скільки там часу йому потрібно для того, щоб відновитись, хороше харчування, спорт, та догляд за своїм тілом тощо. Це все такі, знаєте, фізіологічні наші потреби, і турбота про себе має починатися, звичайно ж, з них. Але в нас також є і емоційні потреби, і це надзвичайно важливо також. Тому друга частинка цього відео буде якраз про емоційні потреби. Я вам буду називати, які вони існують, а ви собі так подумки можете ставити галочки, чи даєте ви собі задоволення цих емоційних потреб. Якщо ж ви помічаєте, що ви не даєте собі задоволення цих емоційних потреб, це причина задуматись, тому що без задоволення наших емоційних потреб, на жаль, неможливе ментальне здоров'я. Так само, як без задоволення фізіологічних потреб неможливе фізичне здоров'я. Да? Уявіть, що ви не будете нормально харчуватись, ви не будете добре спати, звичайно, будуть наслідки певні негативні. Так само тут. Та, якщо ви не даєте задоволення собі цих емоційних потреб, будуть негативні наслідки. Любов до себе – це в першу чергу також ця турбота про себе. Да, якщо так метафорично брати, ми вже посадили ці помідорки, їх потрібно підливати, щоб вони проростали. Їм потрібно достатньо простору, їм потрібне сонячне світло, їм потрібен полив і їм потрібно чимось живитись, так, для того, щоб проростати. І взагалі, якщо брати так всю теорію, да, схемотерапії і йти в такий цокольний поверх цієї теорії, да, основа, як в нас виникають дисфункційні схеми, зазвичай це про певний там травматичний досвід і про досвід незадоволення емоційних потреб. Ми з клієнтом теж дивимося, які там емоційні потреби в дитинстві були незадоволені, та, і які наслідки є зараз. Да, але не будемо так дуже поглиблюватись в цю тему, я просто вам розповім, які є ці емоційні потреби, і ви можете подивитися, чи даєте ви собі задоволення цих емоційних потреб. Якщо ви помічаєте, що якимось чином ця емоційна потреба в вашому житті зараз не задовольняється, ви можете зробити там кроки собі та якісь продумати, прорахувати, як би ви могли давати собі задоволення цих емоційних потреб.
Отже, перша найважливіша емоційна потреба – це потреба в надійній прив'язаності. Так склалось еволюційно, що ми соціальні істоти, нам дуже потрібна надійна прив'язаність з якоюсь людиною. Так, нам потрібно відчувати себе частинкою хоча б маленької групи, такої, да, соціальної частинки соціуму. Через те самотність, вона, в принципі, є такою шкідливою, і в нас є потреба мати прив'язаність з кимось і мати близьку людину. Що в себе включає надійна прив'язаність? Так, це відчуття безпеки поруч з цією людиною, це відчуття стабільності, так, тобто цей зв'язок, він має бути стабільним. Це турбота, так, тобто отримувати турботу від цієї людини, давати турботу цій людині. І це відчувати прийняття, так, коли нас приймають такими, які ми є, та, і ми теж приймаємо цю людину, тому що стосунок дорослий-дорослий – це про такий взаємообмін. Другою важливою емоційною потребою є потреба в свободі та в незалежності. Та, якщо так брати цей приклад з помідорками, та корінню потрібне живлення і для того, щоб поглиблюватись, тобто це поглиблення такого емоційного зв'язку. Для листочків та для самої помідорки, та цієї верхньої частинки потрібен простір. Так, якщо не буде простору, не буде свободи, теж нічого доброго з цього не вийде. Тобто нам потрібна як і прив'язаність, да, близькість, так і свобода, час наодинці, свобода бути собою, проявлятися нам хочеться. Да? Тобто відчуття ось цієї такої незалежності, свободи і можливість проявляти свою ідентичність – це є другою надважливою емоційною потребою, або ж кластером емоційних потреб. Третій кластер емоційних потреб звучить так. Свобода вираження своїх потреб та емоцій і віра в те, що вони можуть бути задоволені, да, от саме потреби. Тобто ми десь маємо відчувати ось цю безпеку поруч з іншою людиною, да, або поруч з людьми, де ми можемо вільно проявляти, заявляти про свої потреби, вірити, що вони будуть задоволені, і також вільно проявляти свої емоції. Четверта наша емоційна потреба – спонтанність і гра. Дорослим людям це потрібно трішки менше, ніж дітям, звичайно, але також там дуже важлива така спонтанність для нашого ментального здоров'я. Тож подумайте, чи достатньо в вашому житті спонтанності. І п'ята наша емоційна потреба, п'ятий кластер емоційних потреб – це реалістичні межі та самоконтроль. Як би дивно це не звучало, задоволення не всіх наших бажань та імпульсів є для нас чимось хорошим. І, в принципі, самоконтроль і вміння направляти ось ці свої імпульси в потрібне нам русло є важливою емоційною потребою для того, щоб наша психіка відчувала безпеку та стабільність.
Така важлива частинка про любов до себе і без чого неможлива ця от любов до себе, це таке поняття, як self-compassion, самоспівчуття. Яким чином взагалі з'явилося це поняття? І зараз є цілі курси, які навчають цьому self-compassion. Існувала цей напрям Крістін Неф. Вона з свого власного досвіду, це психологиня, психіатриня, якщо не помиляюсь, вона з свого власного досвіду помітила, наскільки важливим є самоспівчуття, самопідтримка в резильєнтності, в темі резильєнтності, в тому, щоб проживати якісь важкі періоди в своєму житті і вміти не тільки просити там про цю підтримку, да, це теж ще одна така важлива тема, да, про те, щоб там вміти просити, заявляти про свої потреби, вірити, що вони будуть задоволені. Да, тобто отримувати задоволення якихось своїх емоційних потреб з зовнішнього світу, теж дуже важливо давати це собі самотужки. Вона проходила через дуже важкий період в своєму житті, коли вона дізналася, що в її сина аутизм, і вона дуже добре це описує в своїй книзі «Самоспівчуття». Дуже раджу вам її для того, щоб більше поглибитись цю тему, зрозуміти її. Також остання тема, яку обговорювали на подкасті «Ти як?», ви теж можете пошукати, є на Spotify платформі, можливо, на інших теж. Да, ви тоді можете більше заглибитись в цю тему, але ми так сьогодні зовсім трішечки про неї поговоримо і візьмемо деякі техніки з ось цього self-compassion. Самоспівчуття, підтримка себе. Якщо, знаєте, є такий вираз «ставтесь до інших так само, як ви ставитесь до себе», да, і буде вам щастя. Але ж це не так. Ми не ставимось до інших зазвичай, так як ми ставимось до себе. І в цій книзі Крістін Неф дуже гарний приклад приводять, що уявіть, що до вас дзвонить подруга, каже, ну, там, знаєш, я розійшлася зі своїм хлопцем. І ви починаєте цій подрузі говорити, та це все тому, що ти занадто товста, ти знала, що потрібно купити он той абонемент, коли була на нього знижка, ти там його не купила. Да, ми ж так подрузі не скажемо, ми ж її так не підтримуємо. Але в моменти, коли з нами щось стається погане, ми себе можемо ще більше критикувати, ще більше, знаєте, заганяти в цю емоційну яму, не даючи собі підтримки і розуміння. Да, я думаю, багато хто в цьому міг впізнати себе. Тому ми, на жаль, не ставимось до наших друзів так, як ми ставимось до себе. Ми ставимось до себе зазвичай набагато гірше. Дуже гарною технікою практикувати ось це от співчуття до себе, підтримку себе, це подумати, що б я сказав своєму другу, да, що б я сказав, сказала своєму другу в схожій ситуації. Якщо ви зараз проходите через якийсь важкий, непростий період в вашому житті, як ви собі можете дати підтримку? Тут дуже хороша техніка, ось ця, до речі, тому що ви подумаєте, а як би я в цей момент підтримав чи підтримала свого друга там, чи подругу?
Да, можливо, б я сказав там: "Я з тобою поруч, не хвилюйся, давай подивимося, що ми тут можемо зробити, або давай подивимося, як ми можемо тут про себе потурбуватись, що тобі зараз потрібно, давай я для тебе зроблю це, це і це". Та, то чому ми тоді до себе не можемо цього теж застосовувати? Та, в принципі, теоретично можемо, просто ми не звикли. І дуже важливо це почати практикувати і зробити це чимось звичним для нас. В самоспівчутті є три важливих елементи. Це mindfulness, бути тут і зараз, помічати свої емоційні відгуки на ті чи інші ситуації, давати їм бути, та, тобто, по суті, не уникати тих емоцій, які виникають в непрості моменти. Другою частинкою самоспівчуття є хороше ставлення до себе. Ми тут можемо якраз подивитись, яким чином ми могли б дати собі це хороше ставлення до себе, це добре ставлення до себе, як би ми це давали людям, яких ми любимо, людям, які для нас є важливими в нашому житті. І третя частинка self-compassion – це усвідомлювати спільність людських страждань. Про що тут йдеться? Розуміти, що ми не одні в цьому. Десь на планеті Земля точно є людина, яка також проходить через схожий період, через який проходите ви, да, якщо це якийсь такий непростий період, складний, да, або щось у вас трапилось, точно на землі є хоча б одна людина, яка зараз проходить через те ж саме. І вірити, знаєте, що ви не одні в цьому. Ви можете почати з такої важливої техніки, да, ви можете почати практикувати це self-compassion, це співчуття до себе з такої простої техніки, як ведення щоденника self-compassion, і ви маєте зробити це такою вашою звичною практикою. Да, тобто постарайтесь вести його щодня, почати хоча б трішечки там записувати, та, але потім через 20 днів приблизно, та, це стане звичкою, і вам вже не потрібно буде себе якось змушувати це робити. Просто це стане частинкою вашої рутини, але дуже важливою частинкою цієї рутини, тому що, по-перше, це допоможе вам в покращенні емоційної регуляції. Ви будете усвідомлювати свої емоції та їх причини, і частинкою цього щоденника є якраз перше – помічати свої емоції, помічати, з чим вони пов'язані, тому що на кожну емоцію завжди є причина. Емоція – це лише реакція на щось. Да, ви таким чином тоді краще будете себе розуміти, будете краще розуміти, як у вас це все відбувається, саме про емоційний ваш такий внутрішній світ. Друга частинка цього щоденнику, так, тому що там така певна структура, така ж сама, як в структурі ось цього self-compassion, так, структура цього щоденника пов'язана з self-compassion, має другу частинку, де ви думаєте і намагаєтесь усвідомити, що є спільного в ось цьому вашому випадку, такому непростому, та, можливо, через який ви зараз проходите.
І в практиці, да, загальнолюдській такій. Да, тобто подивитись, можливо, ви десь в фільмі бачили схожу ситуацію, або, можливо, в книзі читали, або, можливо, вам хтось з друзів про це розповідав. Та, тобто подивитися, де є такі схожі історії, да, і ви можете в цьому щоденничку так трішки цю історію теж описати і там розповісти про те, що там з цією людиною, з якою це трапилось. І третя важлива частинка цього щоденника – це доброзичливість. Проявіть доброзичливість до себе. Тобто дайте собі слова підтримки. Ви прямо в цей щоденничок запишіть такі добрі слова до себе. Та я знаю, що тобі отак непросто, я з тобою. Ми можемо там зробити ось це, щоб тобі стало трішки легше. Дивись, можливо, тебе це порадує. Ти молодець, що ти зараз з цим справляєшся. Да, можете дати, от, що для вас є підтримкою, тому що підтримка – це взагалі така дуже індивідуальна тема, досить цікава, до речі, можливо, ми теж якось візьмемо відео там загалом про тему підтримки, тому що це насправді дуже індивідуально. І кому підходить одна підтримка, там, наприклад, фраза «все буде добре», іншій людині це може не підходити, це її може дратувати. І я, наприклад, в роботі зі своїми клієнтами завжди запитую, як я можу вас підтримати, тому що людина знає, що для неї є підтримкою, як її підтримувати, вона може про це сказати іншій людині і отримати, знаєте, для себе задоволення цієї емоційної потреби, отримати цю підтримку. Тому дуже важливо теж розуміти і знати, що саме для вас є цією підтримкою. Можливо, вам потрібно з цим теж, знаєте, так побути, порозмірковувати про це. От, але в третій частинці цього щоденника self-compassion обов'язково давати собі таке доброзичливе ставлення з підтримкою, з прийняттям і з розумінням. Насправді, так як наше тіло, наша психіка є одним цілим, дуже різні процеси в нас запускаються в тілі, коли ми а. Критикуємо себе, не приймаємо себе та якось так до себе ставимось не дуже добре, і б. Коли ми даємо собі оцей self-compassion, даємо собі ось цю любов і підтримку. В першому випадку у нас активується мигдалевидне тіло, яке відповідає за захист. Тобто, по суті, мигдалевидне тіло – це одна з таких найдревніших структур нашого мозку, де зберігаються такі первісні реакції на загрозу «бей, біжи, замри». І дуже цікаво, що коли ми критикуємо себе, та, і це вже провели певні дослідження, активується наше мигдалевидне тіло і запускаються такі реакції на стрес. Тобто, якщо ви ще й додатково до всього, що з вами зовні відбувається, да, якісь непрості моменти, ви ще починаєте себе критикувати, знаєте, так вдогонку. Та і в такому випадку, да, тут, якщо немає такої зовнішньої загрози, запускається ця критика себе, да, якими тоді будуть оці реакції «бей, біжи, замри». Ну, дивіться, якщо це буде боротьба з собою, ця самокритика буде лише посилюватись. Тобто десь вона починається, і це вже як такий, знаєте, сніговий ком, який важко зупинити.
Якщо для вашої нервової системи більш звична реакція уникнення та більш звична реакція втікати, то це буде проявлятись в такій соціальній ізоляції. Тобто вам не захочеться будувати соціальні контакти, підтримувати соціальні контакти. Якщо ж для вашої психіки є більш звичною реакція завмирання, то це буде проявлятися в такій зацикленості на власних думках, можуть з'являтися румінації, да, оці такі мисленнєві жуйки, повторювані думки, які не дають сконцентруватись на чомусь важливому. Так, тож це не є корисним для нас. Я сподіваюся, що таким чином я вас хоча б трішечки ще більше переконала в тому, що варто вибудовувати оцей такий self-compassion, це підтримуюче, любляче ставлення до себе. І зараз ми зробимо ще одну техніку, вона такою буде завершальною в цьому відео. І я дуже хочу, якщо ви дивитесь це відео зараз, щоб ви зробили цю техніку разом зі мною і спробували прямо зараз в реальному часі, як вам з цим. Отже, спробуйте розслабитись, зробити декілька циклів дихання. Так, глибокий вдих, довгий видих. Можете видихати також через рот, уявляючи, що ви дихаєте через тоненьку соломинку. Це є теж окремою такою технікою дихальною, але можете таки сюди теж включити. Да, ви таким чином, за допомогою такого дихання, активуєте вашу парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. Далі спробуйте подумки та так суб'єктивно просканувати ваше тіло, чи є в вашому тілі зараз якась емоція. Можливо, це емоція тривожності, та вона зазвичай знаходиться десь тут в грудях. Та, можливо, це емоція страху, там, це щось те, що в нас може знаходитись в шлунку, знаєте, такий холодок в животі. Можливо, це злість, і це така загальна напруга в тілі, може проявлятися психосоматично в болях в спині, мігренях, головних болях. Так, спробуйте просканувати ваше тіло, чи є зараз там якась емоція. Окей, ви її локалізували. Наступним кроком буде подивитись на ваші долоньки і почати їх ось так розтирати, поки в них не з'явиться тепло, да, таке відчутне тепло. І поки ви розтираєте свої долоньки, спробуйте пригадати хоча б три ситуації, де ваші руки робили добро. Можливо, вони гладили якусь тваринку на вулиці. Можливо, ці руки годували когось, хто цього потребував. Можливо, ці руки втішали людину, якій було це втішання і підтримка, та обіймали ваших друзів, які теж були в скрутному якомусь становищі. Да, тобто спробуйте пригадати все добре, що робили ваші руки.
І зараз, коли відчуваєте тепло, спробуйте його так візуалізувати для себе. Да, я, наприклад, коли роблю цю техніку, я уявляю це тепло такою великою жовтою кулею, яка схожа на сонце чимось. От мені це так бачиться. І далі, вивчивши та так собі уявивши це тепло, згадавши про цю доброту, та, яку ви давали цими руками іншим, да, і маючи зараз таку от концентрацію цієї доброти, тепла, підтримки в своїх долоньках, та, ось це тепло, поставте туди, де ви відчували цю важку емоцію. Спробуйте помітити ваші відгуки та відгуки вашого організму, вашого тіла на це, як вам з цим, та помітити так це відчуття. І що зараз відбувається з цією важкою емоцією, яка була до того. Да? Спробуйте також це так помітити, порефлексувати про це. Я б дуже хотіла, щоб ви робили цю техніку, ось цю другу про теплі долоньки доброти, да, хоча б раз на день, да, щоб це для вас стало чимось звичним, тому що це відчуття, ось ця емоція такої доброти, ніжності, яка виникає, коли ми робимо цю техніку і потім застосовуємо це до себе, це має стати чимось для вас звичним, да, давати це собі. Мені дуже цікаво буде почитати ваші відгуки, особливо, якщо ви робили разом зі мною ось цю останню техніку. Та напишіть, як вам було з цим, чи знаєте ви ще якісь техніки співчуття до себе, любові до себе. Якщо ви подивитесь це відео і всерйоз займетесь питанням любові до себе і зробите всі три кроки, ви побачите реальний результат, тому що це те, що діє, це те, що я застосовую зі своїми клієнтами, і це те, де я бачу справді результат, як рухається наша терапія. І ось ви маєте теж зараз цю інформацію для того, щоб застосовувати це для себе. Будьте добрими до себе, підтримуйте себе, давайте собі любов, доброзичливість, прийняття, тому що це є основою нашого ментального здоров'я. У нас немає, на жаль, або на щастя, нічого ціннішого, ніж наше ментальне здоров'я, тому дуже важливо його плекати. Рада була знову з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей!